Use of English – одна з найжахливіших частин на ЗНО. Якщо минулого разу ми з вами обговорювали граматику, то сьогодні поговоримо про лексику. Коли я був в одинадцятому класі, ненавидів цю частину просто найбільше, тому додивляйтеся це відео до кінця. Зараз будемо в усьому розбиратися. Поїхали! Якщо ви хочете вступити до вишу на бюджет, склавши ЗНО на сто вісімдесят і більше, курси zno.ua в посиланні під відео. Перед тим, як ми перейдемо до практичного завдання, я не можу не згадати про читання. Читати можна двома основними способами – інтенсивно та екстенсивно. Інтенсивне читання – це коли ви берете текст, читаєте його, перекладаєте кожне слово, розумієте кожну граматичну конструкцію, ну, типу, намагаєтесь зрозуміти. Що це вам дає? По-перше, це вам дає запас активної лексики. Тобто ви говорите цією лексикою, або ви пишете цією лексикою, тобто ви її вставляєте в листи, якщо ви їх складаєте. Однак для успішного виконання от саме цього типу завдань дуже важливим є саме екстенсивне читання. Екстенсивне читання – це навпаки, коли ви берете текст і не перекладаючи його, не аналізуючи дуже глибоко, ви його просто читаєте. Тобто ваш мозок починає розуміти, що в мене немає часу і можливості перекладати кожне слово. Мені треба вихоплювати основну інформацію і підбирати найкращі варіанти. Так? Власне, це те, чим ми будемо займатися далі на практиці. Отож, текст називається Unexpected Meeting. Це ЗНО дві тисячі двадцять першого року. I was looking out of the airport window, thinking of a farewell with my friend at the camp gates. He had promised to <laughs> again, already knowing that it would be unlikely. Угу. Тобто дивимося, які в нас є варіанти. Meet, see, look і go. Meet означає зустрітися з кимось, так? See означає побачити. Look означає дивитися. Розумієте різницю між ними? Тобто look – це коли ви берете і отак от цілоспрямовано кудись дивитеся. А see – це коли ви бачите об'єкт, який там знаходиться. Ну і go – це відповідно йти. Якщо ми беремо контекст, спробуємо перекласти. Ми пообіцяли щось зробити знову, знаючи, що це, скоріше за все, неможливо. Тобто найкращим варіантом тут буде A, meet. Тобто ми пообіцяли, що ми зустрінемося знову. Так? As I waited to the plane, I heard the announcement that my was being delayed by an hour. Отже, as I waited to.
Значить, дивіться, е, у нас є plane, тобто означає сісти на літак. To sit a plane – це не зовсім правильно. To sit a plane е, теж неправильно. Board a plane можливо, і якщо ми кажемо land, то це саме приземлятися, так? Тобто нам варіант D не підходить. Чому нам не підходить варіант A і B? Тому що це сидіти у фізичному сенсі, а, на, а в нас, типу, мається на увазі зробити посадку. Тобто це буде board the plane. Далі I heard the announcement that my... І тепер дивимось. Voyage – це або морська поїздка, або це політ у космос. Це буде voyage. Якщо ми говоримо про trip, то це буде невелика якась коротка поїздка. Дуже часто це може бути як відрядження на роботі ще. Tour означає поїздка по кільком місцям одразу. І flight – це політ. Оскільки ми говоримо про літак, то тут зрозуміло, що буде flight найкраще підходити. My heart was heavy. I was already hmm, my friend. Lacking – це от фізично чогось бракувати. To lack – це бракувати. To miss – це сумувати. Boring – це взагалі нудний, воно, ну, не з цієї опери, ми його можемо одразу відкинути. І departing – це відправка, тобто коли ми, ну, рушаємо, скажімо так. Departing my friend так не скажуть. Типу, брак мого друга, ну, теж не зовсім звучить так. А от missing my friend, тобто сумувати за моїм другом, звучить добре. As I sat in melancholia, a figure appeared before my eyes. It was my friend with whom I had parted. І тепер дивіться, в нас є earlier – раніше, then – тоді, later – пізніше і sooner – скоріше. З контексту найкраще підходить A, тобто з ким я, ну, розлучився раніше. Переходимо до другого завдання. Цей текст називається Tallest Lego Tower, теж взятий із цього самого ЗНО. Hungary was mm-hmm, to set a new world record by building the highest Lego tower ever. Ага, тепер дивимося. Тут у нас іде накерування дієслів. Пам'ятаєте, про, про яке я казав у минулому відео? У нас є cope. Cope – це справлятися, і після нього іде зазвичай with. To cope with – справлятися з чимось. Succeed означає отримати успіх у чомусь. Після нього вживається in. Succeed in. Establish something – це як започаткувати щось або запровадити щось. Так? Тобто там без нічого взагалі. І manage – це м, впоратися або справитися. Отже, найкраще тут нам підходить з усього D, як ми вже зрозуміли. Да? Тобто Hungary has managed to, тобто Угорщині вдалося. Рухаємося далі. With several school children Taking <laughs> construction of the thirty-three meter Lego Tower began on Wednesday. Так, дивимося, що тут. Uh, to take part – взяти участь, тобто йдуть по виразах, так? Take place – це відбутися, типу як мати місце, так у нас кажуть. Take role так от не скажуть, тобто скажуть to play a role і так далі. Тобто role нам сюди точно не підходить. І take time – це типу означає, знаєте, як не поспішати. Типу, коли, наприклад, хтось поспішає, в когось щось не виходить, я можу сказати take your time, типу, заспокойся, типу, зроби все як слід. Отже, з контексту бачимо, що нам найкраще тут підходить варіант A, тобто to take, taking part, тобто ті, хто брали участь. The aim was to <laughs> the current U S record of thirty-four point four three meters. Так? Тепер дивіться, значить, тут у нас щось є з рекордом. To set a record, варіант A, означає встановити рекорд. Але ми знаємо, що цей рекорд уже був встановлений, да? Значить, нам його треба побити. Дивимося. To hold record означає підтримати. Ну, типу, так не кажуть зазвичай. To break a record. От так кажуть. Це означає побити рекорд, і to reach. Це, типу, знаєте, досягти, але, ну, не побити його. Тобто, найкраще тут підходить нам C. To break. Officials from the Guinness World Record Company arrived in Budapest on Saturday to verify the record. The mayor of the city's fifth district hoped the record would <laughs> Budapest to the world. Так, support – це підтримувати, promote – просувати, типу, да? Encourage – заохочувати, take – просто брати. Як гадаєте, що найкраще сюди підходить? Правильна відповідь B, тобто promote, тобто що ось оцей рекорд, він якби підніме рейтинги Будапешту у всьому світі, так? Окей, that's it. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, якщо відео сподобалося. Бувайте!